Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два, три, чотири. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй полічити чи цифри на полі по порядку від одного до десяти. Рахуємо числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер навпаки від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ви впоралися. Давай порахуємо, скільки ти бачиш грибочків. два грибочки плюс два грибочки буде чотири та плюс два буде шість грибів. Тепер спробуй порахувати, скільки ти бачиш спортсменів. Правильно, чотири спортсмени. Давай запишемо зараз каліграфічну хвилинку. Відкрий зошит, запиши число сьогоднішнє. Так. І пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра вісім, один рядочок. Можеш зупинити відео, поки пропишеш, а потім продовжиш працювати з нами. Тепер знизу напиши ем де математичний диктант та записуй тільки відповіді. Наступне число за числом вісім. Наступне число за числом вісім. чотири додати п'ять. чотири додати п'ять. Число, яке на два більше, ніж вісім. Число, яке на два більше, ніж вісім. сім відняти чотири. сім відняти чотири. Число, яке на один менше, ніж сім. Число, яке на один менше, ніж сім. Число, яке на два менше, ніж дев'ять. Число, яке на два менше, ніж дев'ять. Ну що, готові перевіряти? дев'ять, дев'ять, десять, три, шість, сім. Якщо в тебе так, сміливо ставши собі смайлика. Давай з тобою спробуємо виконати арифметичні дії. шість відняти чотири буде два. два додати п'ять буде сім. сім відняти три буде чотири. чотири додати два буде шість, звичайно. шість відняти шість буде нуль. нуль додати вісім буде? Правильно, буде дорівнювати вісім. вісім відняти чотири буде чотири. чотири додати три буде сім. І сім відняти чотири буде три. Молодці, ви впоралися. Чи є поданий текст задачею? Давай послухаємо. Маринка нанизала на нитку шість рожевих намистин і чотири блакитні намистини. Скажи, це задача? Ні, це тільки умова. Давай спробуємо з тобою скласти таке запитання, щоб розв'язанням задачі був вираз шість додати чотири. шість додати чотири – це сума. Отже, яке ж питання ми можемо скласти? Правильно, скільки всього намистин нанизала Маринка? Ми знаємо, що Маринка нанизала шість та чотири. Як розв'язати, як знайти, скільки всього намистин нанизала Маринка? Правильно, шість додати чотири дорівнює десять намистинок. Всього нанизала Маринка. Тепер послухайте текст. І подумайте, а він буде задачею? На березі моря п'ять чайок і чотири баклани. З кількома рибками вони поласували. Скажи, це задача? Ні, звичайно. А чому цей текст не є задачею? Адже він має умову, дивись, на березі моря п'ять чайок і чотири баклани. І має навіть запитання, з кількома рибками вони поласували. Правильно, тому що питання не стосується умови. Нам потрібно з вами, щоб в питанні було створене питання таким чином, щоб ми могли вживати наші подані дані з умови. Спробуй змінити питання і розв'язати задачу. Правильно, скільки пташок сидить на березі моря? Тобто на березі моря сидить п'ять чайок і чотири баклани. Скільки всього пташок сидить на березі моря? Тоді ми зможемо з вами розв'язати задачу таким чином. п'ять додати чотири буде дев'ять. дев'ять пташок. Якщо зробимо іншу умову, то ми можемо запитати, наскільки більше чайок, ніж бакланів. Тоді ми зробимо п'ять відняти чотири дорівнює один, тобто на одну чайку більше, ніж бакланів. Якщо ми загальну першу задачу розпишемо, то буде всього дев'ять птахів. Давай спробуємо наступне. Знайди невідомі доданки. чотири додати невідоме число дорівнює дев'ять. Яке невідоме число? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. дев'ять відняти чотири буде п'ять. десять відняти невідоме число дорівнює чотири. Щоб дізнатися невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. десять відняти чотири буде шість.
Невідоме число додати чотири дорівнює сім. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий. сім відняти чотири буде три. Так, невідоме число додати три дорівнює сім. Для цього нам від суми треба відняти відомий доданок. Від семи віднімаємо три, буде, звичайно, чотири. Молодці, ви впорались. Наступне. Знайди значення виразів. шість додати чотири та відняти два. шість додати чотири буде десять. десять відняти два буде вісім. вісім додати два та відняти чотири. вісім додати два буде десять. І відняти чотири, звичайно, дорівнюватиме шість. Молодці! Давай спробуй два наступні вирази знайти їхнє значення самостійно у своєму зошиті. А ми перевіримо. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, ви готові перевірити? Давайте. сім відняти три та додати два. сім відняти три буде чотири та додати два буде шість. десять відняти три та відняти чотири. десять відняти три буде сім, а сім відняти чотири буде три. Молодці, ви впоралися. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Підпишись на канал, щоб не пропускати наступний урок. Бувайте, до зустрічі!